Персонал, який нас обслуговував в готелі, вони не уявляли, як можна покинути свої дома і переїхати до Болгарії. Ну як то, вас що, дійсно там вас бомблять? Ми пояснювали, що не просто бомблять, ми показували відео, ми показували фотографії. Я займаюся тим, що я постійно працюю з творчими колективами. До нас звернулися творчі колективи, які запропонували виїхати з України задля того, щоб переждати, перечекати трішечки цей початок війни. І от таким творчим десантом ми виїхали до Болгарії. То ми вирішили, чому б ми не маємо розповісти про Україну саме зараз. Створили понад 10 концертних програм. Коли ми приїхали до Болгарії, то зазвичай ми стикнулися з дуже неприємними речами. 4 канали російського телебачення, жодного каналу українського. Я попросила вимкнути ті 4 російських канали. Кілька все ж таки тижнів пройшло перед тим, як вони це вимкнули. Люди до нас підходили, просто пересічні громадяни, і казали про те, що ви розказували, нам не розказує жодний ЗМІ. Нам не дають можливості це побачити.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
У нас на нашому пляжі був болгарський спасатель, спаситель ми його називали, і він така дуже позитивна, на перший погляд, людина, підходив до мене, до дітей, до підлітків і питає: а скажіть, ви себе бомбите чим? І це було питання задане неодноразово. Потім я вже не витримала і сказала: скажіть, скільки коштує там кулемет, гранатомет, я не знаю, бомба? Ой, це дуже дорого. Я кажу, а скажіть, будь ласка, ваша зарплата і бомба, ви можете собі дозволити купити цю бомбу? Проходить день, він знову підходить до мене. Я подивився там в інтернеті, дійсно у вас така історія погана. Ми стали усвідомлювати, що чим більше ми будемо говорити про це, тим більше у них буде можливість і бажання, найголовніше, подивитися, чи правду ми кажемо. Болгарія завжди була трішки проросійською країною. Навіть не трішки, тому що навіть у другому куплеті їхнього гімну там згадувався старший брат. І тому болгарська сторона, звичайно, вона співчувала Україні, але дуже важко відмовитися від тих наративів, які століттями, да, нарощувалися саме в Болгарії.
Коли перебуваємо за кордоном, обов'язково спілкуватися. Спілкуватися і говорити, розповідати про те, що відбувається в Україні. Причому на всіх рівнях, абсолютно, з економікою, з культурою, з політикою. Ми маємо розповідати їм про наше сьогодення. Ми маємо насамперед усвідомити, що кожен з нас – це рупор, рупор тих думок і ідей, які є у нас. І тому, якщо ми впевнені в тому, що ми праві, то ми маємо насамперед комунікувати. Комунікувати на всіх рівнях, і в соціальних мережах, спростовуючи фейки, і в особистому житті. Ми маємо комунікувати з тими людьми, хто намагається дізнатися про Україну, і навіть з тими, хто не хоче про це дізнаватися. Тому що іноді вони уникають проблем і думають, що проблема зникла.